Сьогодні це Віталій Гайдукевич, журналіст і співзасновник справи громад. Віталій, доброго вечора.
Добрий вечір.
Значить, петиція про те, що кошти з єдиного марафону мають бути переправлені на Збройні Сили України, набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів. Вона була ініційована військовослужбовцем. Там, по-моєму, навіть більше, ніж двадцять п'ять тисяч голосів. І якщо є петиція, на неї має бути реакція влади, тому що такий механізм в комунікації має відбуватися. Ну, так от, петиції вже скільки? Два тижні, ну, десять днів.
І є реакція влади.
Є реакція влади?
Нульова. Ну, відсутність реакції – це теж, це теж реакція.
А, це теж реакція. Так.
Вона цілком красномовна, якщо одразу там Банкова не відреагувала, значить вона не хоче реагувати. От все.
Реакція президента на петицію про гральний бізнес на передовій була миттєвою. Ця петиція теж набрала багато голосів. Ми про це сюжет навіть робили, про те, що ну, є певні зловживання цією проблемою, військові витрачають на це кошти, і е, люди, які робили цю петицію, зверталися, щоб вирішити питання. От. В чому різниця між петиціями?
Ну, я думаю, що насправді на петицію стосовно грального бізнесу реакція була десь приблизно така ж, як і на першу петицію, яку ти згадала, тобто нульова. Бо якщо в одному випадку просто ніхто ніщо не сказав, то в другому випадку забалакали.
Угу.
Бо якби була правильна реакція, то природньо вона була б в єдиному можливому форматі. Це жорстке обмеження грального бізнесу. Якщо не помиляюсь, останній капіталіст писав, Влад Краснопьоров, про те, що якщо мова йде про гральний бізнес, в принципі, особливо гральний бізнес під час Великої війни, то він має бути максимально обтяжений податками, максимально, от просто, напевно, що максимальніше з усього всього, що можна оподаткувати в, в економічному полі.
Угу.
Це раз, а по-друге, він має бути максимально обмежений. Зокрема, в, в, не знаю, наскільки це можна технічно, але максимально обмежений для тих телефонів, які працюють безпосередньо там на лінії зіткнення. Або коли мільярди гривень вимиваються з кишень військовослужбовців, які часто густо самі оплачують своє пальне, самі оплачують ремонт своїх корчів, і замість того, щоб ці гроші опинилися в кишені дружин, рідних, матерів, дітей, вони опиняються в кишенях ділків. Я абсолютно за капіталізм, але, як то кажуть, є нюанс.
Так, я хочу повернутися до теми медіамарафону, тому що єдиного марафону, тому що ну, це дві петиції, вони були просто поруч, одна за одною, тому мене вразила швидка, швидка реакція на одну і відсутність реакції на іншу. Українська правда написала статтю «Безкоштовна медіа-імперія. Чому влада не хоче відмовитися від телемарафону?». Ну, перше, медіа-імперія не безкоштовна, наскільки я розумію. Я не, не знаю, чому такий заголовок винесено. Все-таки за неї платять українські платники податків за цю медіа-імперію, наскільки...
Колегам з «Української правди» треба нагадати фразу, що безкоштовного, безкоштовних сніданків не існує. Це, до речі, одна з формул, які про, знову ж таки, про капіталізм. І в даному випадку, якщо говорити про медіа-імперію Зеленського, він повноцінний олігарх. І я тут цілком погоджуся з цим.
Цей медіаресурс колегіальний, він частково на гроші попередніх власників, частково ціна, хоч її навряд чи можна монетизувати, це не монетарна, але це ціна, це лояльність. Бо представники олігархічних великих телеканалів, вони працюють не в своїх ньюзрумах, а в умовно єдиному ньюзрумі. А всі розуміють, що власники великих новинні телеканали, вони не входять в це, бо новинні телеканали – це не бізнес, це видаткова така частина, а розважальні телеканали – це завжди був великий інструмент впливу, зокрема впливу на українську політику.
Угу.
Так от ті, хто є власниками великих розважальних телеканалів, вони не просто так за спасибі віддали цей ресурс в, по суті, під повний вплив Банкової. Ну і третє, це абсолютно справедливо в тому, що нічого безкоштовного тут не буває, є платники податків, якщо держава витрачає гроші, а вона витрачає гроші, то ці гроші витрачаєш ти, витрачаю я, з наших податків, по суті, фінансується те, що є абсолютно компліментарний, абсолютно маніпулятивний, незбалансований, про це, здається, УП також написала, ефір єдиного зомбомарафону.
Ну, про нас тут теж написано. Треба визнати, що канали з пулу Порошенка платять тією ж медійною монетою, і неможливо назвати стриманими, конструктивними, бодай збалансованими. І тут край, край рідко з'являються представники влади. Щодо представників влади ми запрошуємо весь час. Хтось із представників влади заходить до нас, хтось не заходить, хтось підключається, а у когось, як кажуть, є установка взагалі ігнорувати наше запрошення.
Вот.
Тому тут таке питання. От, що скажеш?
Ну, по-перше, дай Бог владному пулу бути бодай трішечки схожим на п'ятий. І тут я не тому, що я виріс з ньюзруму п'ятого і, власне, знаю, про що я говорю, і, і тут не те, що там ми хвалимо один одного, просто ми відчуваємо і пам'ятаємо різницю, що таке, коли не дають працювати, і коли там у нас от тут от голодування було, і так далі, і так далі. То п'ятий знає, про що говорить. От. Тому дай Бог, щоб всі мали бодай такий баланс, який є у нас. От коли всі інші доростуть до нашого балансу, от тоді ми поговоримо, сядемо разом про те, які ж вони ідеальні баланси. А якщо серйозно, то, звичайно, хотілося б, щоб, зокрема, і ті, які критикують, щоб вони в першу чергу повідстежували баланс в своїх новинних стрічках. І з усієї поваги, в чиєму, в чиєму, а авторам цієї статті варто пошукати не те, що скалку, а колоду в балансах самої УП.
Так, припиняємо цю розмову про колег, тому що воно, з одного боку, знаєш, трішечки навіть некоректно.
Ну, просто... А давай не будемо припиняти, тому що насправді, от насправді, недоліки є в усіх.
Не будемо?
І в усіх наших колег. Але я неодноразово згадував в різних ефірах, я писав це на своїй сторінці у Фейсбуці, якщо порівняти рефлексію Незалежно від вивіски бренду, медійного бренду. От порівняти рефлексію на загал медійної спільноти на владу і дії влади, яка була, як би хто не критикував, обґрунтовано, не обґрунтовано, емоційно, не емоційно Порошенка з там, чотирнадцятого по дев'ятнадцятий, на загал як явище, якщо подивитися на рефлексію акул пера, яка була тоді, і на рефлексію, яка сталася потім, причому я навіть не беру там єдиний марафон там, від початку повномасштабки, те, що було з дев'ятнадцятого по двадцять другий, це небо і земля. Медійники одну каденцію виходили «я тобі не дорогенька», а зараз я не бачу таких футболок, я не бачу такої рефлексії. Причому навіть серед там тих же самих антикорупціонерів, за якими там зараз ес бе у з те це ка бігає подекуди, я не бачу того, що журналісти хочуть і надалі відігравати роль повноцінної четвертої влади. І щось десь зламалося. І про це треба говорити. Бо коли ти з претензією виходиш до того, що влада не виконує свою роль, так я кажу, що журналісти не виконують свою роль. І грішні тут, як ті, так і ті.
От щодо претензій, можливо, журналісти і не виконують, але якось ця вся система так працює, що е, рейтинги у, у чинної влади падають. Соціологічна група «Рейтинг» оприлюднила дані результатів опитування. Значить, лютий порівняла лютий двадцять третього і двадцять четвертого. Рівень повного схвалення діяльності президента Зеленського обвалився із п'ятдесяти восьми до двадцяти двох відсотків. А тих, хто так чи інакше не схвалює, їх зросла від семи до тридцяти трьох. Ну, тобто ні єдиний марафон не, не, не працьовує на рейтинг, як то кажуть. І, і це означає, що зараз влада має почитати ці цифри і, що, і щось мало би робити, так?
Мало б. Ну, знову ж таки, ідеальним рецептом вирівняння ситуації є те, про що, здається, ми говорили в цій студії, зокрема, це припинити творити теплу ванну, а повернути, ну, тобто припинити єдиний марафон, повернути всіх журналістів до їхніх студій і просто взяти і відновити ті ж самі дискутивні ефіри. І тоді абсолютно справедливо пишуча братія, сайти і там друковані медіа, вони будуть аналізувати говорячу братію, яка говорить в студіях, але тоді у нас відновляться політичні, нехай це ми не будемо називати як шоу, нехай вони будуть переформатовані, причому я абсолютно впевнений, першим переформатується суспільний мовник.
Угу.
Вони вміють, вони, вони доволі збалансовані, їм треба віддати належне, що навіть в нинішніх умовах суспільний мовник тримає марку.
Угу.
Можливо, вони могли тримати її краще, але вони тримають її. Вони переформатуються найпершими. Нехай повернеться ай сі ті ві до своєї студії, нехай плюси повернуться до своєї студії. Всі, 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 нехай вони повернуться до своїх студій. І тоді детектор медіа буде аналізувати всіх мовників. І політики, і «Слуг народу», і там Європейської солідарності, і «Голоса», і, можливо, навіть О Пе Зе Же хтось запросить до студії, вони будуть приходити і, як раніше, дискутувати. Це потрібно глядачеві. І коли це відновиться, ну так, критики, критичних стріл на адресу влади буде більше, об'єктивно більше. Але будь-хто з влади зможе отримати повноцінну можливість вийти, сісти в студію ось так І дати відповідь. І нехай це будуть депутати від «Слуг народу», нехай це будуть там, там урядовці, нехай це будуть офіційні якісь спікери від Банкової, але це буде чесно. І ситуація стосовно прозорості інформування стосовно справ країни різко зміниться. Різко.
Дуже часто я чую зараз вислів, що комунікація з суспільством провалена.
Факт.
Чому вона провалена, коли є такий інформаційний ресурс?
Тому що комунікація – це не е, рупор е, і не гра в одні ворота. Коли ти маєш там, я не зовсім люблю, коли там повністю в чорному світлі подають слово пропаганда, бо це теж є маніпуляція, бо пропаганда – це, по суті, там public relations, та, в сучасному, в сучасній транскрипції, бо якщо у нас пропаганда здорового образу життя, то це хорошо.
Угу.
А коли там пропаганда говориться там в політичному ключі, то це там, чи там в патріотичному ключі, то це там хтось може ставити під сумнів. Тому в даному випадку мова йде про те, що коли в тебе є просто рупор, який тобі цвяшком ось так от по тємічку вбиває якусь інформацію, то це не комунікація. Комунікація – це коли людям можна пояснити щось, але разом із тим і відповісти на запитання. От це тоді комунікація, коли є зворотній зв'язок. А коли комунікації нема, то це, ну, це як брехунець колись. От в селі брехунець. Він щось там кувікав постійно, але хто його вслухався в нього?
Ну, от зараз дуже актуальна тема мобілізація. І ми знову ж цей штамп, що комунікація з суспільством провалена, змушені використовувати, тому що воно так і є. Уже президент там на четвертий місяць того, як закон, вони пишуть, звертається, що вже потрібно закон подавати у Верховну Раду і приймати. Це чотири місяці з грудня пройшло і два роки після повномасштабного вторгнення. І лише зараз ми читаємо в медіа якісь ошмьотки того, що вони там вписують. От сьогоднішня інформація про те, що все-таки будуть призивати ув'язнених людей, я не знаю, як, які, по яких там категоріях, ну це, це вони в закон вписують. От. І про те, що є там певне бронювання на професії, ну, зокрема, людей, які займаються цирковим мистецтвом. Я не дочитала до кінця, але заголовок принаймні такий прочитала.
Ну і працівників єдиного інфомарафону.
Ну і працівників єдиного інфомарафону, тобто...
Ну, от, власне, ми зараз говоримо про те, що хотілося б відкрити, почитати, мати тут ще один стільчик, щоб там сидів представник, там, представник влади від фракції «Слуги народу», і тоді б я б мовчки посидів, а ти б запитала у представника влади, а чому написано так і не інакше?
Угу.
І він би, напевно, пояснив. Ну, або не пояснив. Принаймні, людина, яка знаходиться зараз і дивиться телевізор, вона побачила, вони не можуть пояснити, або навпаки, було б розгорнуте розлоге пояснення, чому саме так. І чому так потрібно. Зараз же ми просто розуміємо, що час іде, справедливо час іде, законопроект поки що не стає законом. А розуміння, чи будуть голоси, зокрема і від владної фракції в сесійній залі, коли буде закон виноситися на розгляд, ну, немає. І мені здається, вони самі побоюються, а що раптом станеться, якщо голосів не буде? Відповідальність буде на них, як на організаторах.
Угу.
Тому воно якось все, ну, кривенька качечка. І не розумієш, ну, а чому ви тягнете? Ні, відповідь, версія, я розумію, чому тягнуть, чому так з інфо, інфопотоком, чому, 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 чому. Але ми впираємося в те, що, ну, come on, ну, треба нарешті визнати, що іншого способу, як з головою зануритись у вирішення цих проблем, у них нема. Причому, хто б не був би на їхньому місці зараз, будь-який політик в Україні, якщо поміняти місцями кого завгодно, поставити Вінстона Черчилля поставити на їхнє місце в нинішню ситуацію, іншого способу у будь-якої влади в Україні зараз нема. Окрім як відверто говорити зі своїм населенням, відверто говорити зі своїми політичними опонентами і відверто говорити про те, що це я можу, це я не можу. І пояснювати, я це можу, тому що я це не можу, тому що, вибачте, але ми це не можемо. І я думаю, люди відреагують на це адекватно. Адекватно не в сенсі, ви такі сякі погані, а адекватно, ну окей, ми це не можемо, ймовірно, з об'єктивних причин. Погано, що не можемо, ну але ніхто не чарівник.